Що ж пояснити? От є проект закону, в якому написано, що націоналізація майна резидентів Російської Федерації має відбуватися відповідно до закону. Все.
Добре.
Так, скажіть, будь ласка, чому не націоналізують майно олігархів, які не є російськими резидентами, але шкодять іноді не менше, ніж росіяни?
Ну, треба довести вину. Довести вину спочатку. Якщо шкодять, то треба карати за це, але треба довести вину.
Скажіть, будь ласка, вчора була інформація, що Генпрокуратура подасть клопотання про зняття недоторканності з семи народних депутатів. І сьогодні з'явилася інформація, що на сайті у себе в Фейсбуці Андрій Лозовий написав, що це проти нього, Ігоря Мосійчука, Андрія Даниленка та В'ячеслава Константиновського. Четверо названо. Чи є у вас якась ще інформація, яка на вашу думку?
Немає. Я, я чув ту повідомлення, бачив те повідомлення, про яке ви згадували, але я не можу коментувати, бо я не бачив документів. Я не можу ні спростувати, ні підтвердити.